У Косові сталися сутички поліції зі студентами університету в місті Приштині, які вимагають відставки ректора. Для розгону демонстрантів викликали загін спецпризначення. Студентський протест триває вже понад десять днів на тлі звинувачень у корупції й наукових фальсифікаціях на адресу найвищих посадовців університету. У Нью-Йорку активісти закликали спонсорів зимових Олімпійських ігор у Сочі в Росії висловитися проти російського законодавства, яке, на думку активістів, порушує права гей-спільноти. Такі протести пройшли п'ятого лютого одночасно в приблизно двадцяти містах по всьому світу. Активісти кажуть, що законодавство Росії, яке забороняє так звану гей-пропаганду, використовується для переслідування гомосексуалістів. У Москві режисери представили до уваги журналістів стрічку «Зимовий шлях» – історію кохання двох молодих геїв напередодні виходу фільму на екрани в кінотеатрах. Міністерство культури Росії намагалося запобігти поширенню фільму згідно з недавно ухваленим законом, який забороняє гей-пропаганду, але врешті дало дозвіл на прокат фільму. У столиці Грузії Тбілісі громадські активісти протестували проти будівництва гідроелектростанції в горах Сванетії, західного регіону країни. Протестувальники закликали владу припинити будівництво ГЕС Худоні. Критики кажуть, що якщо ця запланована гідроелектростанція буде збудована, одне з сіл і старовинна церква в ньому опиняться під водою.